шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – день ухвалення Верховною Радою України Закону України про Збройні Сили України. В цей день вся українська спільнота відзначає День Збройних сил України, свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої батьківщини від підступного і жорстокого ворога, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Також, згідно із новим церковним календарем Православної Церкви України від першого вересня дві тисячі двадцять третього року прихильники православ'я будуть святкувати День Святого Миколая шостого грудня, а не за традиційною минулою датою дев'ятнадцятого грудня. Четвертий курс КАІ висловлює свої щирі вітання. Цьогорічний Святий Миколай для України – це особливий гість. Всі українці, і великі, і малі, мають до нього особливі побажання. Діти просять, щоб швидше закінчилась війна і їхні батьки повернулися додому. Матері просять, щоб їхні сини та дочки повернулися живими та здоровими. З С У просять сучасне озброєння, а всі українці просять найголовнішого – миру шляхом перемоги. Всі ми віримо, що Святий Миколай зазирне в кожну домівку, в кожне місто та село, в кожен окоп та бліндаж, в кожен військовий шпиталь та лікарню і виконає таке омріяне бажання – жити під мирним небом України. Дякую за увагу.